Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте сьогодні на рунах подивимося, як вирішиться хвилююча ситуація. В кожного ситуація своя, але зараз ми подивимося, що считають руни і що вони нам тут покажуть. Покажіть нам, руни, що станом на зараз відбувається хвилюючого у людини, яка дивиться зараз цей розклад. Покажіть, що відбувається. Так. Ну, станом на зараз руни показують, ви проходите якусь трансформацію. Ви знаходитесь в стані змін якихось. Ви їх чи то бажаєте, чи вже ця ситуація почала, вже зміни почалися. Ви щось нове хочете якось втілити. Хтось новий проект, хтось новий свій якийсь задум, хтось просто бажає чогось нового в своєму житті і вже готовий до цього. Ви вже обрали станом на зараз, ви вже зробили свій вибір на користь чогось нового в своєму житті. І цей процес вже якби почався, він зараз є, трансформація почалася. Можливо, ви дуже вже довго проробляли себе, можливо, ви вже розібрали себе на шматочки, і кожен шматочок цей роздивилися, як під мікроскопом, бо були якісь внутрішні страхи, були якісь ситуації, котрі вам заважали і не давали вам рухатись. Багато було внутрішніх страхів якихось, і ви їх вже, ну, майже всі проробили. У всякому разі, станом на зараз ви обираєте щось нове для себе. Добре, покажіть, що в минулому призвело до цього, що було в минулому.
Так, ну в минулому. Для когось програється так, що в минулому був період недобрий для вас, пов'язаний з заробітками, з роботою, з вашим вкладанням в якусь справу. Можливо, ви вкладалися і, можливо, щось і отримували за цей труд, за цю працю, але воно вас не вдовольняло. Або ж на початку спершу було добре, а потім все якось змінилося, і ситуація змінилася. Ви відчуваєте себе беззахисно в цій ситуації, ви втрачаєте, ви не відчуваєте підтримки, допомоги, не відчували це в минулому. І ось ця ситуація, вона призвела до того, що зараз ви хочете дійсно чогось нового. Для когось може програтися, що в минулому ви отримали якусь пропозицію, якийсь імпульс почати щось, почати як щось нове, обрали щось нове. І по ітогу це нове вас не задовольнило. Воно призвело вас до того стану, що я писала, стану беззахисності, стану невдоволеності, стану, коли ну, не все так, як хотілося. Як наче в минулому ви щось обрали нове, почали, але воно вас не задовольнило по ітогу. І зараз ви <clears throat> в стані того, що потрібно все кардинально міняти, потрібно робити новий вибір, потрібно щось нове. Хтось, можливо, звертається до якихось знань, знань таємних станом на зараз. Хтось, можливо, це вивчає, заглиблюється. Хтось, можливо, станом на зараз якось бажає змінити сферу діяльності. У когось, може, застій виник в творчих процесах якихось. Ну, якось так руни показують. І хочеться змін. Але багато якихось гальм, багато якихось внутрішніх страхів, багато якихось, знаєте, як помилок, котрі не дають розкрити оце нове, не дають почати ніяк це нове. Добре, покажіть, руни, що може трапитись найближчим часом. Найближчим часом, що може трапитись в цій ситуації.
Найближчим часом все ж таки руни показують, що ви зможете призупинити цей потік негативу, можете призупинити якийсь обман, чи то самообман. Ви зможете вийти з ілюзій, якщо такі були. Якщо ви обирали щось в минулому, щось нове, думали, що це буде кращим за те, що у вас є, і воно вас розчарувало, то в найближчому майбутньому ви зможете припинити оцей самообман, вийти з ілюзій і отримати, знаєте, як отримати алгоритми, які призведуть вас до перемоги. Можливо, ця проробка оцих моментів, котрі вас гальмували, це розбирання всіх цих своїх гальмівних моментів в житті, якраз і призведе до того, що ви зрозумієте, що повинне бути у вашому житті обов'язково. Знаєте, як людина частенько знає, чого вона не хоче, але чітко не може зрозуміти, чого вона хоче, що повинно бути обов'язково в її житті. І ось руни показують, що найближчим часом ви призупините те, що призводить вас до негативу, ви вийдете з ілюзій, і ви зрозумієте, що такого нового ви хочете мати обов'язково в своєму житті. І це трапиться найближчим часом. Ви будете задоволені цим. Навіть якщо це буде трохи боляче, бо з ілюзіями, знаєте, прощатися завжди нелегко, все одно ви будете задоволені, тому що ви зможете припинити те, що завело вас в якийсь глухий кут. Комусь з вас може дійсно допомогти призупинити це все чоловік. Руни так показують. Може, хтось познайомиться і впустить в своє життя якогось чоловіка, і він припинить нарешті оцей період, де немає ні гарних почуттів, ні відчуттів. Комусь стане в пригоді якась людина, якийсь чоловік. В усякому разі, це буде сильна людина і справедлива, чесна, і вона вам допоможе найближчим часом. Якщо не людина, то просто ви самі зможете зробити так, як я сказала. Причому це буде по справедливості все зроблено. Для вас по справедливості.
Так, і перемога ваша буде, і оці алгоритми перемоги, оці алгоритми, які приводять до перемоги, до успіху, для декого будуть пов'язані тут дійсно з особистим життям, з партнерством, з гармонійними відносинами. Для декого ж це просто буде перемога таким чином, що ви зможете досягти гармонії, вийти з ілюзій, вийти з негативу, змінити те, що хотіли, почати <clears throat> нове життя, почати нові стосунки, запровадити нові проекти, будь-що. Це буде гармонійно. Добре, покажіть, руни, що буде на плюс в цій ситуації. Так, на плюс. На плюс знову показана зупинка. Зупинити те, що заважало. Так, зупинити кризу, зупинити страхи, закрити шлях своїм страхам і обмеженням. Це буде на плюс. Якщо ви тримали себе в обмеженнях, не дозволяли собі щось, якщо те нове, що ви колись обрали в минулому, виявилось негідним вас, або розчарувало, або ви, можливо, відмовились від чогось важливого в своєму житті на користь чогось нового, і воно вас розчарувало, а ви тримаєте себе в обмеженнях, тому що, ну, обрав вже, вже обрала, то на плюс буде зупинити оцю кризу, зупинити оці обмеження, вийти з них, закрити шлях цій кризі в своєму житті. Це буде на плюс. Добре, а що буде заважати, що на мінус? Заважатиме відчуття того, що нічого не хочеться. Заважатиме недостаток сил, недостаток сили. Вам потрібно буде прикласти зусилля, звісно, проявити силу свою, силу характеру свого. Вам потрібно буде наситити себе енергією, щоб не відчувати себе, знаєте, в апатії. <clears throat> На мінус буде апатія, на мінус буде депресія, на мінус будуть негативи всілякого роду, з них потрібно буде виходити. На мінус буде погане самопочуття. Треба буде підтримувати своє фізичне тіло, свій організм, свій моральний стан. Бо це все буде на мінус. Якщо вже задумали новий період в своєму життю, проробили все, то рухайтесь до цього, підтримуйте свій дух, своє тіло.
Добре, покажіть, руни, на що не потрібно звертати уваги вже вам. Так. Не потрібно звертати увагу на те, що ви чогось не розумієте, на те, що ви чогось не знаєте. Не потрібно звертати увагу на свою відстороненість від ситуації. Для когось тут в минуле в хель піде дійсно відстороненість і, ну, відчуття того, що я сам по собі, сама по собі. Якщо хто одинокий, то це також піде в хель. Для когось і так програється. Безвідповідальність також піде назавжди. У всякому разі, на цей період часу. Все те, що не дає розуміти, не дає розвитку, все те, що робить вас одиноким, невдоволеним, на все це не потрібно звертати увагу. Воно відійде. Ви достатньо проробили роботи вже над собою в своєму житті, щоб всі ці речі відійшли. А що залишиться незмінним, покажіть, руни. Так, незмінним залишиться для вас ваші традиційні цінності, ваші цінності вподобання. Те головне, що закладено для вас, воно залишиться незмінним. Для когось незмінним залишиться те, що для вас є цінним і рідним. Для когось це сім'я, для когось це діти, для когось це родина, батьківщина, для когось це традиції, ті, що ріднять з чимось. Для когось це сім'я. І це залишиться незмінним для вас. І було, і є, і буде незмінним. Для когось це, як, знаєте, спадок пращурів, я б сказала. Це також залишиться для вас незмінним. Якщо ви і будете щось робити нового в своєму житті, починати новий період, нові стосунки, нові проекти, то головні ваші цінності, ті, що тримають вас, ті, що силу дають, вони залишаться незмінними. Добре, покажіть, руни, що буде шансом і поштовхом для того, щоб нарешті почати це нове життя.
Так. Для когось тут програється так, що шансом буде, якщо почнеться нарешті, знаєте, як рух, зростання, зростання вашої сили волі, зростання вашої впевненості, зростання вашого вміння робити щось на прорив. Ось тут руни показують, що потрібно, щоб ви приймали нарешті рішення дуже чітко і впевнено, щоб ви виходили з цього замерзлого стану, в якому ви, можливо, зараз знаходитесь, виходити з застою. Це буде шансом для вас. Якщо вам зараз холодно, якщо вам зараз здається, що немає поряд близької людини, або не ладиться на роботі, або ніколи в житті я не зможу нічого змінити і не зможу почати чогось нового, то шансом і поштовхом стане якраз оце зростання і рішучі дії. Рішучі дії. Для когось, можливо, програється, що для вас стане шансом і підтримкою якась жінка. Жінка, яку ви знаєте, добре знаєте. І, можливо, вам потрібно буде зробити рішучі дії до цієї жінки, прислухатись до неї, можливо. Це не для всіх, але можна і так прочитати ці руни. Можливо, натякають комусь і на таку ситуацію. Ну і покажіть же, руни, що ця рішучість по ітогу до чого призведе ваша. Так, дивіться. По-перше, зруйнується те, що, ну, робило вас схожим, знаєте, як на білку в колесі. Зруйнується циклічність якась, закольцованість, коли повторюється одне й те саме, це зруйнується.
І прийдуть знання, по-перше. По-друге, будуть у вас багато спілкування, ви отримаєте. У вас будуть контакти, у вас буде зв'язок, для кого це важливо, зв'язок з вищими силами, тому що ви вийдете з цього замкненого кола, ви його зруйнуєте. Коли ви почнете проявляти рішучість, рішучі дії, рішучі плани свої, рішуче, знаєте, як побудував, озвучив і пішов. Почав робити рішуче, прориватися, прорубувати собі дорогу, руйнувати кризу, руйнувати страхи. <clears throat> Якщо страшно, припиняйте ці страхи, обертайте їх собі на користь, не відмовляйтесь від допомоги. Ви призупините найближчим часом всі ілюзії, все завершиться. Ви отримаєте знання, котрі дійсно призводять до перемоги, до нових якихось цілей, до нових якихось ітогів. Тому що була, як руни показують, закольцовка, був рух по колу. Тому то, можливо, ви й не могли почати чогось нового. Ви себе обмежували. І ось, якщо ви <clears throat> вийдете з цього замороженого стану, з цієї підвислої ситуації, причому вийдете рішуче, то по ітогу ви вийдете з обмежень, ви зруйнуєте те, що водило вас по колу. Ви будете мати багато спілкування, зв'язків. Ви отримаєте ті знання, можливо, для кого це актуально, ви отримаєте ті знання, до яких ви <clears throat> хотіли наблизитись, які ви хотіли втілити, які ви хотіли мати, але у вас чомусь це не виходило. В кожного там своя ситуація. Можливо, хтось навіть був, знаєте, як не впевнений в тому, що я можу. На це руни показували, не потрібно звертати уваги на те, що у вас недостатньо хисту, недостатньо розуму або таланту. Ні. І тут буде у вас зв'язок, ви отримаєте знання, ви отримаєте зв'язок з вищими силами, і все зміниться. Коли це станеться, то і почне все змінюватися. Для когось, можливо, будуть корисні контакти в житті.
Для когось дійсно тут, як руни показували, прийде допомога, хтось, можливо, утворить сім'ю, комусь допоможе, можливо, людина по справедливості, прийде якась допомога. Хтось відкриє в собі свої таланти, сам собі допоможе, гармонізує і себе, і свій простір. Хтось, можливо, створить нові якісь стосунки зі своїми традиційними цінностями, з тим, що важливо, з тим, що хочеш отримати. І це буде, і ці зміни будуть. І зруйнується біг по колу. Ви станете цілісною людиною. Ви станете людиною, котра нарешті почала новий рух. Новий рух. Так, новий рух до радості, до своєї цілісності. Не завжди, знаєте, зміни повинні бути, знаєте, як ну, на веселощі, на суцільні радощі якісь. Ви почнете цінувати час, ви почнете цінувати ці знання, ви почнете цінувати ці всі контакти і зв'язки свої, спілкування. Воно буде вам потрібним. І зміни ці будуть вам потрібні. Але ви не радійте завчасно і не очікуйте від змін, знаєте, от праздного, це називається, як, знаєте, не очікуйте від змін того, що от в житті, ну, настане таке от суцільне свято, без всяких вкладань з вашої сторони, ну, просто радості за радостями. Ну, так не буває. І радості у кожного свої, по-перше. А по-друге, життя складається так, що пусті радощі не завжди приносять задоволення. І витрачання часу на якісь веселощі без кінця і краю також по ітогу не приносять задоволення. Життя складається з іншого. І ви це будете розуміти. Ви будете задоволені. Але якщо будете рішуче діяти, мислити, планувати і не боятися. Процес трансформації у вас вже запущений на даний період часу. Бажання і вибір ви вже зробили до чогось нового. В кожного це своє. В когось новий проєкт, в когось нова робота, в когось нові стосунки. Хтось просто хоче отримати новий досвід будь-в чому. Просто новий, щоб не ходити по колу. Колись давно ви вибрали щось нове, як вам здавалося. Можливо, ви зрадили навіть когось або щось.
щось своє внутрішнє, зрадили, можливо, обрали щось друге. І воно вас не вдовольнило по ітогу, ви розчарувалися. Оте, що ви вибрали, воно не призвело вас до змін, не призвело вас до того, що дійсно наповнює. Ну, так вже вийшло. А тепер ви це зрозуміли і бажаєте почати спочатку. Вірніше, може, не спочатку, але дійсно щось нове. Щось нове втілити. І найближчим часом вам вдасться зупинити ілюзорний погляд на речі, на себе, на обставини, на людей. Ви все побачите по-чесному, по правді, по справедливості. І почнете свій рух. І якщо у вас вистачить сил, сили волі, силу духу, то ви вийдете зі своїх обмежень і прийдете до бажаних змін. У всякому разі, ви не будете ходити по колу. Щось нове дійсно трапиться в вашому житті. І по ітогу воно буде вас задовольняти. Ну, ось такий вийшов розклад, друзі мої, на сьогодні. Бажаю нам всім миру, добра і гарного нового, якщо нам це потрібно в житті. До нових зустрічей. Всім пока!